Мир Божий любі, хай Господь благословить вас там, де ви є. Є дуже прекрасна істина. Учень ніколи не буде більше за свого вчителя. Якщо слухати ту людину, результат життя якої повний крах, в твоїй житті буде те саме. Багато людей, багато підлітків, молодих людей, дівчат та хлопців цитують якісь якоби знаменитості, якихось навіть не знає результату їхнього життя. Одним із таких сумасшедших людей, які сошли с ума, жизнь яких полнейший крах во всіх сферах, есть Ніцше. Його цитують, мені здається, усі у світі. Він так всім подобається, він такий крутий, але насправді це була хвора людина на всю голову, і я не преуменьшаю. Це реально медицинський факт. Про це говорили його рідні, про це говорили його близькі. В його житті був крах во всіх сферах. Він так і не зміг одружитися, тому що не одна дівчина не погодилась. У нього був крах в отношении з його матір'ю та з його сестрою. У нього був крах в відносинах з його другом. У нього був крах на роботі. Просто він потеряв авторитет, хоча в 24 года йому запропонували должность професора, але він написав безбожну одну книгу, і люди просто від нього відвернулися. Він творив таке беззаконня, і від нього відвернулися. Він потеряв роботу. В цій сфері у нього крах, і у нього був повніший крах в його здоров'ї. Він сошов з ума, лежав в психушці. Він настільки був обезумівший, що в пориві свого безумія кушав даже свої опорожнення. І коли людина цитує таку людину і каже: "Вау, він такий крутий, я придержуюсь його ідеології", то треба зрозуміти, що і результат твоєї житті буде такий же самий, як результат житті цієї людини. Крах в усіх сферах. Учень не більше за вчителя. Він продуцирував ідеологію того, що Бог не потрібен, Слово Божє не потрібно. Він сам вважав себе за Бога і вважав, що людина сама здатна говорити, що є добро, а що є зло. Але така ідеологія веде до смерті. Якщо хтось вважає добром перевести бабулечку через дорогу, а хтось вважає добром винищити тисячі і мільйони інших людей. Така ідеологія сподобалась Сталіну, Гітлеру, Мао Цзедуну, Пол Поту і іншим другим мировим диктаторам, безумним людям, які мільйонами просто істребляли других людей, думаючи про те, що вони якоби вища степень там еволюції, вони сверхлюди. То, що, в принципі, і продуцирував цей безумець Ніцше. Хоча його життя могло бути зовсім іншим. Його батько, його два дідуся були пасторами, священниками, і він, до речі, навчався в університеті для того, щоб теж стати священником. Він відвернувся від Бога, І результат його життя – Бог відвернувся від нього. Прийшов сатана і крах, крах, крах во всіх сферах життя. Тож не слухайте його, не цитуйте його, краще вивчайте Слово Божє та беріть приклад з тих людей, яких результат життя є прекрасним, такі як наші дорогоцінні прекрасні пастори та священники. Я запрошую вас в родину Божу, щоб ваше життя не було крахом. Нехай Бог благословить вас.